Усім привітики, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс. Сподіваюся, від сьогоднішнього випуску про українську музику вам буде так само спекотно, як мені зараз, оскільки декілька днів тому мені стало цікаво, а що ж сьогодні коїться топ сто в Україні, яка музика очолює українські чарти, українські вушка, і, як виявилося, там досі до стобіса російської музики. Це ні для кого не секрет, тому я продовжу вас знайомити зі своїми знахідками серед українського мистецтва, тому вириваємося у яскраві нові імена у ваших плейлистах, та й моїх.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
І чому я невпинно продовжую вас знайомити з новою українською музикою і ви ділитеся своїми знахідками, оскільки сьогодні саме ідеальний час для створення свого особистого плейлиста чи слухати спеціальні добірки з української музики, тому що топ-чарти, як на Apple Music, на Spotify, на інших стримінгах чи на YouTube Music, це кепська справа. Там можна добряче так, знаєте, не чіпатися російських будь-яків, тому розпочну з українського року від гурту чи то дуету. Я не тямлю, хто вони сьогодні, тому що склад з дві тисячі дев'ятнадцятого року так змінювався. KOSMOPOLIS – це головні з претендентів у хітмейкер у вашому плейлисті, тому що в їхній музиці, знаєте, хочеться почути кожну дрібницю, кожну деталь, і вони точно вразять вас своїм звучанням.
Вдихай мене останній раз, це наче сон.
І щойно ви змогли прослухати невеличкий шматок, тому що привітики авторські права композиції «Вальс». Випущена пісня дві тисячі двадцять першого року, і саме через неї я намагаюся вам передати, що подорож із музикою від гурту «KOSMOPOLIS» буде якісною, якщо ви оберете для себе одну, дві, декілька композицій, тому що з дві тисячі дев'ятнадцятого року до сьогодні випущено небагато пісень, зате ця музика і тексти точно варті більшої аудиторії, аніж сьогодні є у цього гурту.
Я тут до ранку все життя, я твій клієнт.
Я теж грішниця, і до цього випуску, точніше, ще тиждень тому, я й не тямила про існування цього гурту. Так, шкодую, буду щільніше наповнити своє сьогодення їхньою творчістю, тому що відколи мені трапилася прем'єра під назвою «Звір», де текст пісні настільки потрапляє у десятку, так перегукується з нашим шаленим сьогоденням, як ми втрачаємо глузд, яке наше серце руїна, і як всередині у кожного з нас, знаєте, кричить власний звір.
Я засинаючи, боюсь розплющити не вдома очі. Я так не хочу.
Е, ні, не спекотно зовсім. дві тисячі двадцятого року випущена пісня під назвою «Міста за нами стежать», з якою я продовжила закохувати творчість KOSMOPOLIS. І ще раз наголошую, шкодую, що так пізно ми починаємо для себе розкривати нову українську музику.
Міста за нами стежать, не зачиняй, я поруч.
Зараз я би хотіла вам увімкнути ще один невеличкий шматок, де ви зможете, знаєте, зрозуміти і розібрати, наскільки у їхній творчості цікавий підхід до наповнення своїх пісень оригінальним звучанням. Як щодо розбитої пляшки, а чому би і ні?
Лікуй мене, рятуй мене, я так боюся.
І наостанок знайомства з гуртом «KOSMOPOLIS» ще одна пісня, випущена після повномасштабного вторгнення під назвою «Вогнем». Вона присвячена усім тим, хто змушений був покинути свій дім, своє звичне життя, свої речі, але з надією повернутися. Тому ми усіх чекаємо додому.
Знову, знову, знову я не вдома, торкаюсь глибини. Скажи мені, скажи мені, де буде ранок, день не буде втоми, і завтра знову ми.
Враження, що я беру участь у конкурсі мокрих майок, але що поробиш? Від року перейдемо до панку, до ще однієї нової артистки, яка точно, на моє враження, на мою думку, претендує на статус однієї з найперспективніших артисток нового покоління, тому що першу свою композицію вона випустила всього лише минулого року. Це виконавиця родом з Бахмуту, яка створює музику серцем. Тендітна, ніжна і водночас сильна та упереджена REDENGY. Ну, саме так вона про себе пише на Ютубі.
Я намагаюсь кожним днем ставати краще, не вистачає сил, мені стає все важче.
Ну, коли на Ютубі всього лише два Music Official відео, то на стримінгах набагато більше у доступі музики від REDENGY. І ще раз би хотіла вас попросити слухати музику саме через стримінги, через YouTube Music. Так ви зможете підтримувати розвиток молодих та й немолодих артистів, що за ейджизм увімкнувся у мені. І коли вона випустила першу свою композицію всього лише дві тисячі двадцять третього року, влітку, якщо не помиляюся, наче у серпні, можливо, у липні чи у червні, а яка різниця? То познайомилася і узнала я про неї через пісню, випущену у червні дві тисячі двадцять четвертого року, чи у липні, боже, під назвою «Стрес». Ну, тямите, у мене уже стрес.
Я хочу зникнути, я хочу відчувати сенс із меланхолії в депресію, вічний процес.
Тому творчість від REDENGY, знаєте, ідеальний саундтрек нашого трясця турбулентного життя. Так, можливо, вона і складається з якихось там депресивних композицій, але це настільки іноді потрібна ідеальна терапія, тому ставимо на паузу той клятий стрес і поринаємо у музику. Наприклад, після пісні «Стрес» є інша композиція під назвою «Утопія». Вслухатись у тексти.
Цей світ невиліковно Хворий людьми, або мовчи, або свою лінію.
Як то кажуть, караван лає і молодими талантами говорить істина. Є пісня під назвою «Зайві слова», тому не буду більше тут теревеніти. Рекомендую вам познайомитися детальніше із творчістю від REDENGY, поки ми тут перебуваємо в очікуванні першого дебютного альбому. І хоча розпочали із рокової, панкової, трішечки депресивної музики, але релакс, не варто сумувати геть там, тому що сьогодні у випуску ще ті гойдалки, які наші енергографіки, звучання на будь-який стан і на будь-яку situation, тому що переживаємо ще ті перипетії, аби остаточно не зійти з глузду. Давайте познайомлю вас із творчістю такої весняної Valeriia Vovk. Це щось трошки про фольк.
І тепер в моїй голові туман.
І щойно ви почули композицію під назвою «Сама своя». Я нею вже ділилася у себе в Інстаграмі на репіті цілий місяць, точніше не місяць, тому що вона випущена вісімнадцятого червня, але ця композиція передає саме акуратний мінімалістичний вайб та самобутність Valeriia Vovk.
І тепер у мене в грудях весна.
Що я щойно вигадала? Увага, attention! Хотіла би з вами поділитися невеличким крихітним рецептом, як можна позбутися від стресу. Спершу кидаємо тарілками об стіну під музику від REDENGY. Ну, потрібно випустити, вичистити усю злість. Далі переродитися, стати ходячим феніксом. І це все робимо під музику від Valeriia Vovk, тому що вона зачаровує. Це про легкість, знаєте, наче от вона бере нас у свої руки і заколисує спокій.
Я закрила вікна й двері, щоб той вітер не гудів, і пісні мої оселі стихли, мов би неживі.
Позбулися з вами від стресу. Я продовжую танути, наче пломбір з Макдональдс, але наступна пісня під назвою «Просто люди». У Валерії, якщо що, всього лише три композиції на Apple Music. Далі буде, я думаю, набагато більше, коли ми будемо підтримувати наших українських музикантів. Вони такі всі талановиті, але пісня «Просто люди» – це музика. Ну, я зараз буду плакати, з якої, знаєте, так хочеться заплющити очі і повернутися у шкільні роки, до першого кохання, до шкільних друзів, до життя без війни.
Там, де я хочу бути, там, де я є, там, Де ми просто люди.
Розбили кохання, зцілили своє серце за допомогою пісні. Можливо, і вам допоможе. Тому обирайте з тих трьох, які сьогодні доступні на стримінгу у кабінеті Валерії Кук, пісню, яка стане вашим, знаєте, таким тяжінням. Діліться внизу у коментарях. І на завершення цього випуску ще один талановитий артист KÓRNEL. Я не тямлю, в якому саме жанрі він працює, чи то поп, чи то хіп-хоп, поп-поп, але багато дупу, звісно, не буває. Але це артист, який черпає своє натхнення у іншого українського артиста. Це не фаталіті, тому що суперництво сьогодні безглузда річ в нашому українському шоу-бізнесі, його потрібно розвивати, і сміливі мають інші прагнення та цілі творити і збагачувати нашу українську творчість. Тому і музика від KÓRNEL – це, знаєте, сучасні ритми у ліжку із сильним чоловічим вокалом.
З тобою я живий, хоч маю ножові, з тобою в голові, думкам стало тісно.
Думаю, після цього шматка пісні «З тобою» ви вловили, на якого іншого українського артиста я натякаю. Але про KÓRNEL. Справжнє ім'я його Макс Корнелюк. Він розпочав свою кар'єру у складі кавер-гурту The Max Band, але після повномасштабного вторгнення подався у вільне сольне плавання і дебютував дві тисячі двадцять другого року із піснею «Мамо».
О, мамо, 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 прошу, не гнівайся на сина свого. О, мамо, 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 завжди чекаю я на твоє алло.
Дебютуємо двадцять другого року, а у двадцять четвертому випустив перший і пі-альбом під назвою «Майя». Він складається з трьох композицій, де по жанру ми вже бачимо вказано інді-поп. Тому, я думаю, артист перебуває, знаєте, у пошуку, як він буде надалі звучати, хоча кому потрібні ці жанрові рамки. Але хто полюбляє творчість таких артистів, як monatik, laud, то цей і пі від KÓRNEL вам точно полюбиться, тому що переплітається все по динаміці, по звучанню вокалу, танцювальному вайбу, і навіть там ми можемо розчути духові інструменти. І я стаю морем.
Мої мами пов'язані, ми горимо, як два сірники. І я зроблю все, щоб разом ми до ранку рахували зірки. О.
Я не просто так згадала за натхнення іншим українським артистам. Я думаю, ви здогадалися, що мова йде за monatik. Можливо, я помиляюся. Одначе у стилістиці пісні «Вільним» це відчувається дуже яскраво. Саме володіння вокалом, аранжування, ось ці вкраплення бекові. Ви коли переслухаєте всі пісні від KÓRNEL, я думаю, ви теж це почуєте. Якщо ні, напишіть нижче у коментарях. Можливо, мені вже вбачається.
Чи вслухаються.
Я кажу собі сам, як зловив у світло доля нам.
Те, що відчувається певний паралельний ритм між цими двома артистами, ну, ніяк не злочин, я би хотіла попередити, тому що найвеличніші митці музики теж надихалися одне одним та й надихаються. Наприклад, гурт Beatles написав один із своїх альбомів під музику гурту Beach Boys. У нас KÓRNEL, можливо, написав свій і пі під музику від monatik. А чому би і ні? Нам потрібно в нашій музичній індустрії сягати вищих та й вищих висот. Ми лише формуємось як якісний музичний шоу-бізнес, який ще навіть не вибрався нормально, адекватно за кордони України. Потрібно підкорювати світ нашою музикою. Ми це можемо і ми це зробимо.
Все, що сталося, не було збігом. Ми без зайвих слів у вищу лігу.
Я думаю, що про KÓRNEL, можливо, чули ті, хто полюбляє так випадково прогулюватися тіктоком, тому що саме на цій платформі завирусилася його версія популярного хіта «Надія є» від Mad Heads. До речі, рік тому вона випущена офіційно. І офіційно це стара нова версія цієї пісні «Надія є», тому що окрім аранжування нового, сучасного, ритмічного, є трішечки і нового тексту. І допомагав KÓRNEL із цим Іван Клименко, як каже Максим, майстер слова.
Да поки сонце сяє, поки вода тече, о, надія є.
Якщо загалом говорити про творчість KÓRNEL, то, на мою думку, такі романтичні виконавці трясся користуються якимось особливим попитом і мають чималу кількість прихильників. І він якраз дає ту потрібну гідну відсіч російським виконавцям, які сьогодні оце всілися, вкоренилися у тих наших українських чартах. Тому підтримуйте і пі, підтримуйте інші пісні і усі посилання на сьогоднішніх музикантів, виконавців залишаю внизу в описі під відео. Поповнюйте свої плейлисти. Діліться обов'язково в коментарях своїми знахідками, тому що жити відкриттями набагато краще, аніж жити припущеннями, що української музики не існує. Існує, і вона розкішна. Дякую всім, хто додивився цей випуск до кінця. Так, він не користується попитом, але начхати. Я продовжу знайомити вас з новою талановитою українською музикою. І дякую всім музикантам, хто продовжує сьогодні творити. Дякую за це мистецтво. Дякую за цю музичну терапію. І дякую всім нашим незламним Збройним силам України. І дякую українцям, які продовжують підтримувати збори. Сьогодні це супер потрібно. Нехай, знаєте, вибухають над окупантами дрони, аніж гинуть наші герої. І не забувайте, дев'ята ранку, ваші шістдесят секунд, хвилина мовчання у пам'ять про наших героїв. Дякую за увагу. Залиште вподобайку, долучіться до мого каналу і вибачте, що так спекотно сьогодні.